Усім привіт, агенти! Розпочався предостанній тиждень перед виходом доповнення «Битва за Бруклін», а також першого сезону сьомого року «Перехрестя». Додаткових новин ніяких немає, але двадцять третього травня розробники будуть на якомусь коміконі в Лондоні і, можливо, якась нова інформація потрапить до мережі. Подивимось, можливо, хтось з англомовних ютуберів щось розповість. Але я сподіваюся, що перед виходом доповнення розробники проведуть якийсь стрім і розкажуть нам щось нове, хоча в принципі чекати залишилось недовго. Ну а ще розробники зупиняли сервера на обслуговування виключно заради двох речей. По-перше, обіцяють виправити випадіння маски мисливців на складності майстер фінальної місії цього сезону. Тепер її повинні отримати всі гравці у групі, незалежно від того, хто вбив останнього мисливця. А також виправляють один контейнер, який давав неправильні матеріали. Ну і якщо ви є на нашому Діскорді, то скоріш за все бачили обговорення в чаті цього контейнеру. А якщо ще й заходили в голосові канали, то скоріш за все скористались цією можливості та назбирали трохи цих неправильних матеріалів. Ну а в грі досі триває подія активація Брукліна, всі візуальні нагороди я вже здобув. Ну а так до кінця сезону у нас теж є шанс отримувати контейнери активації Брукліна з шансом випадіння рейдового екзота. Мені поки не пощастило, я отримав два пістолета кулемета Акспекер і одні Exodus Gloves. Ну а ще нам знов запустили коледж Кенлі з множником на досвід на п'ятнадцять рівнів, який також працює у відкритому світі Вашингтона або Нью-Йорка. А от в крамницю нам додали два набори: нещасливий набір, а також набір лейтенанта Гедвела. Схоже, це другий бос Дакі, який намагався помститися за свого брата, але нічого в нього не вийшло. В нещасливому наборі ми можемо отримати ось таку куртку, також штані, ось таку маску і ось такі кросівки. А ще ось такий вигляд бронежилета. І також фарбу для будь-якої зброї. А від Дакі ми отримуємо ось такий суцільний костюм, також таку бандану і окуляри. І ось таку фарбу. А ще подивіться, який цікавий контейнер розробники додали в гру. Ми можемо отримувати частково зібраний білд, який можна одразу на себе і вдягнути. Даю цей контейнер, коли ви досягаєте тридцять п'ятого рівня. Тобто він буде корисний додатковим персонажам, наприклад. А також це непоганий варіант для новачків, коли їм вперше показують якийсь білд.
Так, сет цей не найкращий, але в цілому це чотири батарейки і також конденсатор. І якщо ми активуємо кнопку Try Build, то він одразу вдягається і його можна вже використовувати. Було б цікаво, щоб вони додавали ще такі білди, але майте на увазі, що цей екзот та її речі ці при розборі не дають ресурсів. Тож це виключно для того, щоб спробувати і зрозуміти, як воно працює. Ну а тепер подивимось товари тижня. Cold Relation на експертизу і характеристики не дуже. Хоча можна спробувати пограти. Для штурмових гвинтівок максимальний шанс крита.
Good trading with you, Agent.
Кулемет Карнаж. Також максимальний шанс крита для кулеметів для безстрокової директиви. Маска бойовика можна зробити під броню, є критична шкода. М шістнадцять два з правильними характеристиками і також талантом оптимізм. Дуже сильна гвинтівка, але дуже незручно з неї стріляти. По два чи три набої одночасно вистрілює. Рюкзачок Ханна Ю, звичайний не іменний помножувач сили, але тут у нас є талант Tech Support, можна використовувати в білді на дрон турель.
I'm happy that worked out. You need it. I've got it.
Гвинтівка Surge на експертизу, іменний талант Цвях. Інколи можна використовувати, але треба влучати в голову, щоб отримати додаткову шкоду до навичок. Для гвинтівок максимальна шкода в голову.
Thanks for the business. Nice to see you, Agent.
I've got the best gear at the lowest prices.
Скальпель, іменна снайперська гвинтівка на експертизу.
Your business is appreciated.
Реліквія, знов, нічого цікавого. Для кулеметів максимальна шкода по здоров'ю. ю ікс п'ятнадцять мод два з правильними характеристиками, але дуже вони слабкі, багато оптимізовувати.
What can I do for you?
джі тридцять шість, знов правильні характеристики, але дуже багато оптимізовувати, хоча як перша штурмова гвинтівка жовта може вам знадобитися. Тут є талант ізоління, можна ставити ел це ве механіка. Дробовик шип на експертизу, або можна спробувати з цим талантом пограти.
Good working with you.
You're talking to yourself again.
Mechanical Animal. Пробував я колись збирати на ньому білд, ну така собі штурмова гвинтівка, більше на експертизу. Іменний Хасбург, заповітний, максимальна характеристика лікування навичками, також тут травма. Можна було б використовувати з сетом безстрокова директива, але особливо сенсу нема, не дуже цікавий бронежилет. Chain Swap, ланцюжок, пістолет-кулемет, не Т З ексклюзив, можна не витрачати валюту А С, таке собі.
Hey, Agent. Good to see you.
Чортова дюжина, Барк Доузен, не Т З ексклюзив, нічого цікавого. Для дробовиків максимальна оптимальна дальність, але за Т З валюту.
Good doing business with you.
Come on, Agent, over here.
Рельсолом, Рейлсплітер, це Т З ексклюзив, тож можна взяти, щоб прокачати експертизу. Унікальний талант вісімдесят відсотків точності, але це не дуже цікаво. Для рюкзаків максимальне здоров'я.
I appreciate the business.
Hi. Good to see you.
Знов кулемет Карнаж, нічого цікавого.
Thanks for the trade.
Ну, такі собі товари. Мендоза у нас зараз Фогі Ботом, а Дені Вівер у Judiciary Square.
Checking out this fine merchandise?
Те саме, що на зворотньому відліку, купуємо для експертизи. Середній щитолом за вашингтонських мисливців і мисливець вбивця за нью-йоркських не цікаве, здоров'я та навички лікування. Рюкзак бойовика можна зробити під броню. Ще раз рюкзачок Ханна Ю можна використовувати в білді дрон Турель.
Let's do that again sometime.
Picked up.
You got something for me?
У день Вівера багато контейнерів, один екзотичний, один іменний, два як за рівень звичайних, один з ресурсами оптимізації, три зі звичайними ресурсами і також контейнер з брендом та сетом цього сезону. Ну а тепер подивимось на активність у кланах під кінець сезону. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан,
You looking to trade? Am I right?
четвертий клан і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини під кінець сезону. Можна знов збиратися в групи та вибивати маску Wolfpack з майстер складності фінальної місії. Ну і також до кінця сезону у нас все ще є час прокачувати додаткових персонажів і накопичувати ресурси. Хай будуть на майбутнє. Діліться в коментарях, скільки ви вже назбирали, чи плануєте ще. Також ставте вподобайки, заходьте до нашого Діскорду. Там про всі новини можна дізнатись набагато швидше. Тож хай всім щастить та мирного неба!